Відразу там, бо в нього почалися проблеми. Оскільки цей вірш був адресований, самі знаєте кому. Він має ненормативну лексику, і я сьогодні не буду це слово вживати, оскільки тут і маленькі діти є, і зовсім маленькі діти є. А замінимо це слово словом ананас. Да? Прошу цей вірш не сприймати як прямий заклик до вбивства. Але буквально в перші дні нашого Майдана хтось виходив і нагадував оту п'єсу Шварца «Убій дракона», так, що кожен із нас має вбити дракона. Тому перефразуємо, що кожен із нас в собі має вбити ананаса. Настала пора, коли кожен із нас постав перед вибором часу. До влади прийшли бандюки й брехуни, наперсточники й свинопаси. Здолали державу і склали до ніг, п'ючи нашу кров, як вампіри. А їхній пахан, ледь прибитий яйцем, веде нас до прірви. Бандитом він був і бандитом зоставсь, тепер уже вищого класу, бо вже не шапки, а мільйони краде. Убий ананаса! За те, що в країну продав ворогам і заповіти Тараса, привів табачню і московських попів, убий ананаса! Табачники правлять свій відьомський бал, зійшла, мов зоря, їхня раса, ми знову раби і малороси хохли, убий ананаса! Тебе не забути, Вкраїна, коли, шахтарю з Донбасу, ти візьмеш у руки сталеве кайло і вб'єш ананаса. Нема в нас святішої більше мети чи іншого спасу. У Бога прощення піди попроси і вбий ананаса. Коли на тарілочці нас подадуть Кремлю, що вже плямкає ласо, то буде запізно. Повстань і вбий! Убий! Так.